Нас всіх пізнають за нашими ділами, за нашими вчинками. Але як на це дивиться Бог? Бог сказав, що чоловік, будучи злим, не може чинити те, що добре, бо якщо він запропонує дарунок або помолиться Богові і не зробить цього з щирими намірами, це не піде йому на користь. Бо ось це не буде йому зараховано як праведність. Бо ось, якщо чоловік, будучи злим, дає дарунок, він робить це неохоче. Отже, це зараховується йому так, наче він утримав цей дарунок. Отже, його зараховано до злих перед Богом. І так само зараховано, зараховано до злих чоловіка, якщо він молитиметься, але не з щирим наміром у серці, так, і це не піде йому на користь, бо Бог не приймає нікого з таких. Ось чому чоловік, будучи злим, не може чинити те, що добре, не дасть він також і доброго дарунку. Ми можемо робити гарні вчинки і молитися, але якщо ми зробимо з недобрим серцем і недобрим наміром, то це не зарахується нам у праведність. Пам'ятаймо про це.